Друзі, сьогодні приготуємо домашній майонез. Він супер смачний, корисний, без зайвих домішок і тільки з натуральних інгредієнтів. Розкажу, як зробити густий майонез і ось такий більш рідкий. І головне в цьому майонезі його безпечність, тому що робиться він з варених яєць. Тож, як ви зрозуміли, потрібно відварити яйця. Двох буде достатньо для невеликої порції. Відварюємо їх протягом 8 хвилин, очищаємо та викладаємо в чашу блендера. Плюс 1 чайна ложка яблучного оцту, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка гострої гірчиці та 1 чайна ложка меду. Плюс вливаємо 50 мл соняшникової олії без запаху і перебиваємо все до однорідної консистенції. Також цей процес можна зробити погружним блендером, не обов'язково в чаші. Ось такий виходить густий однорідний соус і смак має неперевершений, ніжний і насичений. Використовуйте для салатів, намазок, закусок, випічки, запікайте з ним м'ясо, рибу. Це універсальний соус і головне без консервантів і не з сирих яєць. А щоб зробити більш рідкий майонез, то влийте просто ще 50 мл прокип'яченої охолодженої води і ретельно перебийте масу. І отримаєте ось такий майонезний соус меншої густоти. Зберігається такий домашній майонез в холодильнику 4-5 днів. Просто робіть невеликі порції, щоб можна було його використати вчасно. Друзі, поділіться в коментарях своїми рецептами вдалого приготування домашнього майонезу. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!